Так, доброго дня. Сьогодні травневий чудовий день. То я хочу показати вам, якого я пошив наритника. Значить, основа подвійна стрічка, ширина сорок міліметрів, прошита зверху такою чорною стрічкою. От. Тут іде такі шість штук, шість таких регулювачних пряжок по периметру коника. От. Ця стрічка, яка все подвійне, всередині парашутна стропа. От. От як зроблено. Доволі такий верхня стрічка, оця що на спині м'яка, м'яка, бокова тверда, жорстка, значить. Там, де хомут чи шлея, йде отакі от петлі на пряжках. Зверху така звичайна пряжка. Це все.